Пенсіонер два місяці переховував тіло вбитого чоловіка у своєму підвалі. Про зникнення п'ятдесятидвохрічного сина, жителя села Нова Українка, до поліції ще тридцять першого жовтня цьогоріч повідомила матір. Поліцейські з'ясували, що востаннє чоловіка разом із дружиною бачили на дачному масиві у будинку односельчанина, де вони постійно разом випивали. Саме у погребі пенсіонера поліцейські виявили прикидане землею тіло безвісти зниклого чоловіка.
Досудове розслідування у кримінальному провадженні за попередньою кваліфікацією частини першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України триває. Слідчі та оперативники з'ясовують всі обставини вчиненого злочину та перевіряють осіб, причетних до його скоєння.
Відомо, що між присутніми виникла сварка, у результаті якої чоловік отримав численні ножові поранення. сімдесятичотирирічний господар, коли в його оселю завітали поліцейські, від дачі будь-яких показів відмовився через різке загострення важкої хвороби. Відносно жінки тривають слідчі дії. З'ясувалося, що житель Нової Українки, власник будинку, вже неодноразово потрапляв у поле зору правоохоронців, зокрема за нанесення тяжких тілесних ушкоджень.